Вітаю, вітаю! Придбав такий сувенірчик з Познані на базарі. <clears throat> Знаєте, що це за штука, ні? Ну, це, звісно, прапрапрабабуся фари автомобільної. Це фара, по факту. Фара використовувалася на возах, тачанках, санях, бричках і навіть на ранніх автомобілях. От палилася свічка. Це права фара, бачите. Вперед світила лінза і вправо габарит. Все дуже просто і надійно. Що ви скажете, оригінал чи новоділ? Знатоки антикваріата. А? Може навіть оцінити, скільки грошей можна вторгувати за неї в Україні, а? Така штучка.